Привіт, двадцять перше квітня. Погода в нас трошки помінялася, пішли дощики. Ось, дівчата встигли відпрацювати хорошо на садах. Хтось навіть хорошо розвився, підзабили рамки пергою, є рамки медові. Ось. Звичайно, це все їм залишається, я навіть зачіпати це не буду. Там немає що зачіпати, було б сто сімей, то би я назбирав там по декілька рамочок чи по рамочці з кожної сім'ї, щоб як така от весняного меду отримати. Але е- погодні умови дуже сильно помінялися і е- все відцвітає досить швидко. Акація в кінці квітня ось викинула е- бутони, і тільки оце похолодання прибило її розвиток. Щоб зараз не було цього похолодання, то десь на наступному тижні вже би зацвітало усе на акації. Ну, акація точніше би зацвітала. А так це похолодання трошки притормозить її розвиток. Ну що, на дереві ще листя немає, а вже цвіт є. Викинутий, точніше, бутончик. Так що я сильно переживаю теж з одної сторони, що будуть мої дівчата їсти. Ось, хоча б щоб вони їли. Таке, що я там вже отримую, то вже отримаю. Побачимо в кінці сезону. Там один раз відкачаємо, якщо треба буде, то все, щоб собі хоч трошки меду мати. Там декілька відер. І це буде добре. Ось. Ну, надіюся, що трошки тут все ж таки буде різнотрав'я, якого їм вистачить, хоча б для того, щоб вони мали що їсти. Плюс фермер трошки підсіяв тут фацелії. Ну, я теж для проби собі посіяв, ось до радочки видно. Тут небагато, тут навіть двох соток не буде. Просто вони літають в мене в ту сторону, і там на городі працювати буде неможливо щось садити. Та й так трошки їх обсіяв. І посіяв експарцет. Теж шість радочків, але він ще не зійшов. Я сіяв його набагато пізніше, десь через тиждень після фацелії. Ось, ну ще не сходив. І фермер теж, тато казав, посіяв. Експарцета небагато, там може гектар назбирається. Знову ж таки, е- він пробує щось нове для себе. Спочатку засіває невеликі клаптики городів, які він в людей в оренду взяв, так сказати, на насіння розмножує. І потім в геометричній прогресії починає це все збільшувати. Так само з гірчицею було. Сіяв спочатку по чуть-чуть, потім дійшов до ста гектарів. Ну, ось, але буде видно, що він буде взагалі сіяти, бо так, в нього і пасіка з одної сторони є, йому теж це цікаво трошки з одної сторони, як така очухається. З іншої сторони, в нього інший напрямок сільського господарства, йому дуже багато треба кукурудзи. Практично всі поля цього року, які є, будуть засіяні тільки кукурудзою, там трошки якихось інших культур. Ось, знову ж таки, так, аби е, корм робити для е, свійських тварин.
Ось. І на цьому все. Соняшника навіть не буде. Тому е- до червня місяця, по крайній мірі, я думаю, що дівчатам щось вистачить, що збирати, що їсти. А далі будемо дивитися. Там, де я в минулому році був на кочівлі, е, знов посіяв фермер розторопшу. Небагато, там десь гектар сімдесят, ну поряд. п'ятдесят метрів від того місця, де я, ну не п'ятдесят, сто метрів, бо кусок території, ще через дорогу треба пере-, перелетіти, як то кажуть, сто метрів до поля. Ось, він посіяв розторопшу. І посіяв соняшник. Там теж небагато, гектар десь сімдесят-вісімдесят соняшника, теж поряд. Так що два поля один коло одного і коло того місця, де я був. Так що, може, попросимося до нього знов, щоб дівчата хоча б мали що їсти. Щоб е, я не переживав е, про закупівлі сахара і не починав їх е, з початку літа кормити, щоб вони, як то кажуть, мали що їсти. Ось. Розвиток сімей більш-менш вирівнявся, все йде хорошо. Е, значна частина сімей вже має почти повний корпус. Е, ну, правда, в декого трошки більше рамок, ніж потрібно. Це пов'язано з тим, що рамка не була до кінця добудована, тобто я навощував тільки шматком вощини. Ось, відповідно, до половини рамку вони відбудували досить хорошо і швидко. Далі все було пов'язано із взятком, в залежності, коли я ту рамку поставив. Якщо встиг поставити перед хорошим взятком, відбудована до кінця, ну, в кращому, це в кращому випадку, в гіршому на дві третіх. Ось, ну і попадаються рамки, які просто добудовані до кінця вощини і все. Ось, тому прийшлося швидко розширяти сім'ї більшою кількістю рамок, для того, щоб матка мала де сіяти, бо ту пустоту вони чомусь поки що не хочуть добудовувати. Ось. Тому і розширив. Щоб все було, як то кажуть, в порядку, щоб вони мали е, де розвиватися. Плюс е, рамки ставив маломедні. Як не дивно, мед, який запечатаний по сьогоднішній день, знаходиться в рідкому стані. Так що теж це хорошо. Вони його швидко перероблять, плюс перероблять весь, бо кристали вони повикидають, а так мед рідкий, так що він піде весь, перероблять, перескладуть ближче до розплоду і все буде нормально. А ті рамки почистяться і матка буде мати де сіяти. Одну сімейку я все скоріше розберу, бо там, я не знаю, чи вона вичухається, там проблеми з маткою. Матку ще рано міняти. Ось, е- тому я все скоріше її розформую і не буду морочити голову. Не буду просаджувати ті сім'ї, ось, які в мене залишились і так, їх не так багато, щоб це все можна було робити. Ось. Е, також м, треба буде зайнятися питанням розширення пасіки. Як то кажуть, плани міняються досить швидко.
І я бачу, що все ж таки пасіку треба піднаростити до якогось досить хорошого об'єму, для того, щоб я е, мав користь з них. Е, база, ну, медоносна більш-менш нормальна, я не сказав, що вона дуже погана, але достатньо для того, щоб можна було отримувати е, певну кількість товарного меду, тим самим е, трошки, як то кажуть, мати додаткових коштів для себе. Ось. Е, нові вулики, які буду робити, все ж таки, напевно, буду робити вже на рамку триста на триста. Ось, вулик буде отак виглядати. триста на триста і сто сорок п'ятий магазин. Ну, знову ж таки, магазин не на стандартну сто сорок п'яту, а триста на сто сорок п'ять. Щоб рамки стояли паралельно, а не навхрест. Є в мене там певні і практичні, і теоретичні напрацювання на рахунок використання отакого, отакого вулика. Тільки я це робив трошки на іншій системі, на Даданівській, де стандартна сто сорок п'ята і стандартна даданівська рамка. Там мені сподобалося, але на українській рамці це не вийде робити. Рамка досить висока, та й сто сорок п'ята виходить навхрест. Якщо робити укорочену сто сорок п'яту, ось, то вулик досить високий виходить. Ну і є свої моменти, які мені трошки з однієї сторони в українській рамці не подобаються. Ну, є досить багато переваг, тому я й перейшов на цю рамку. Але бачу, як така, треба все ж таки більш підлаштовуватися під погодні умови, під те, що взятки бувають не завжди досить великі. Ось. І е, короткочасні. І велика рамка не дає нам можливості нормально відбирати товарний мед, так як вони по ній все порозмащували, перемішалося це все з розплодом, ще з чимось, і виникають з цим проблеми. А невеличкі рамки вони досить хорошо і швидко відбудовують. Альпійську не хочу по принципу того, що все ж таки досить багато рамок, треба привчитися працювати з цими корпусами і тому подібне. Ось. А я би хотів так. І тут, і там, знаєте, на двох стільцях, як така сидіти. Щоб і можна було на пасіці прийти попрацювати, щоб це не займало дуже багато часу. Ну і щоб я міг зайнятися якоюсь іншою роботою, яка теж мені приносить кошти. Е- І, е- і там, і там е- як тако працювати. Ось, тому хочу все ж таки гніздо тримати на більш якійсь е- комфортній рамці, щоб можна було оглядати. Ну і мати можливість відбирати товарний мед. Ось. Е, по медозборам побачимо, що буде. Ця погода зараз помінялася, з, з однієї сторони радує, бо пішли дощики. Трошки фацелія в мене от хорошо посходила, якраз дощик її підживить. Е, експарцета трошки посіяв, так попробувати, що воно хоч таке.
Ось, фермер теж посіяв фацелії десь до семи гектар і десь до гектара експарцета. Він так, як така от експериментує, пробує, розмножає собі насіння. Якщо йому щось сподобається із цих культур, або він знайде хороший ринок збута, то може буде трошки в більших масштабах сіяти, бо в нього більшості тваринництвом він займається. Фацелія то йому точно не підійде як корм. Він в більшості використовує фацелію е, як сидерат. Ну, гірчицю він раніше сіяв як сидерат. Розмножав собі, потім на осінь перезасівав, переорував, ось як сидерат. А експарцет це в нас іде не лише медонос, а й хороша культура для збирання на корм е- худобі. Ось. Е- і він зацікавився цим всім. Можливо, буде сіяти в хороших масштабах, побачимо. Це дасть мені можливість е, дівчат забезпечувати хоча б кормом. Я вже не кажу про якісь там великі збори меду, ну хоча б щоб забезпечувалися кормом. Ну і фермер, в якого я в минулому році був на кочівлі, він сіє все-таки трошки соняшник і е, забувся знову, як називається. Е, та рослина лікарська. Ой, на язиці крутилось, тільки що казав в попередньому відео намагався зняти. Розторопша, о. Е, в нього немає тварин, він тільки займається землеробством. Ось, і він сіє різні такі культури. Цього року посіяв досить близько е- і соняшник, і розторопшу, буквально в ста-ста п'ятдесяти метрах від того місця, де стояли вулики. Так що е, можна буде знову попроситися і постояти там, щоб дівчата хоча б мали що споживати. Щоб вони забезпечили себе кормом. Ось, можливо, щось навіть відклали на зиму. І це було би добре, щоб я не купляв сахар. Поля там невеликі, звичайно, там таке від п'ятдесяти до вісімдесяти гектар. Поля в нього невеликі. Ось, і є й менше набагато. Але таких два великих поля він виділив під це цього року. Так що е, будемо пробувати проситися туди. Ось. А що буде далі? Ну, там побачимо. Надіюся, соняшник не буде цвісти в червні місяці, а зацвіте як потрібно, хоча б там в середині липня, під кінець липня. Ось, це буде добре. Ось. Е, також е, попробуємо скористатися е, ройовою порою. Із-за того, що дуже швидко все зараз повідцвітає. Навесні е, сім'ї наберуться сили. Ось, і коби вони не роїлися. Ну, за свої сімейки я не переживаю, бо я буду їх розривати. Досить хорошо розривати, для того, щоб відновити пасіку. У мене цього року поставлено основне завдання все-таки відновити це все, перейти на нову систему рамок і якомога більше вуликів все ж таки запустити в зиму і постаратися їх зберегти до наступної весни. Ну, на, так, така от, це ще, звісно, далеко загадувати Е, на такий досить довгий період часу, але е, треба, як така от, перед собою якісь ставити цілі, щоб знати, що робити і до чогось прагнути. Тому будемо дивитися, що і як. Ось. Є одна сімейка, яка має шанси на те, що від неї будуть відбиратися маточки. Єдине, що мені не сподобалося цього року, вони стали щось дуже злобливі. Ну, матці вже третій рік, наскільки я правильно розумію, судячи з її мітки, яка була на ній. Ось. То її третій рік, і десь, десь як така от пішов трутень не від тої сімейки. От зараз вона єдина, в якої вилітає поодинока бджілка. Тобто кудись літають, працюють. Матка в неї єдина, яка сіє від верхнього до нижнього бруска вже в цю пору. Ось, в інших сім'ях, навіть якщо рамки повністю відбудовані, там комірка до самого нижнього бруска, матка все одно за середину рамки сильно не, не заходить. Вона до середини там чуть-чуть більше до, досіває і все. Ось. Ця же ж ні, ця лупить зверху донизу, і вона так почала сіяти ще, ще на початку квітня. Вже, ну, вже видно були перспективи на те, що скоро добереться до нижнього бруска. Ось. Хорошо працюють практично в будь-яку погоду. Е, хорошо, відповідно, і приносять нектару. Ось. Красиво складають гніздо в зиму. <laughs> Ну, це не Карпатка. Я не знаю, що за порода, але це не Карпатка. Що там намішалося, чи що це за маточка якась, що це за порода була. Ось, теж не, не, невідомо, бо це ж рій, який я зловив, той на десять рамок. Ну, по суті, десять рамок це сім'я злетіла, а не рій. Бо це досить великий рій. Ось. Але єдине переживаю, щоб вони не були всі злі, щоб вони не кусалися, не кидалися, бо це теж буде погано. Треба все-таки пасіку обслуговувати, все ж таки вони стоять посеред города. Тут приходиться трошки оброблятися буде город, відповідно, щоб вони, як то кажуть, не кусалися. Ось, ну побачимо, що і як. Будемо щось цього року пробувати. Ось, поки що отак. Розвиток іде, сім'ї потихеньку нарощуються, погода стабілізується, повикошую бурани, бо тут теж вже, як то кажуть, до льотків практично буран попіднімався, його треба повикошувати. Ось. Ну і, я ж кажу, десь намічається прогалина в мене в роботі, в майстерні. Займуся питанням ремонту вуликів. Ось, і переходу на іншу систему рамок. Побачимо, як воно себе все покаже. Поки, поки це все в планах. Якщо щось буде получатися, буду обов'язково показувати. Все, побіг, бо холодно, треба працювати.